Настала пора фіналів у чемпіонатах дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпатської області. Зокрема, остаточну долю призових місць з'ясовували команди У дванадцять, сформовані з гравців дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого років народження. Змагання відбувалися за непростих умов.
В цілому, якщо говорити за цілий чемпіонат, ми маємо втрати кількісні однозначно, оскільки військовий стан, у нас дуже багато шкіл втратили можливість приймати участь, тренерів не вистачає, діти пороз'їжджалися. І у нас всього-навсього дві зони, хоча в минулі роки у нас були по чотири зони в даній віковій групі. Відповідно, це позначилося не тільки на кількості команд, відповідно і на якості, тому що діти і кращі діти теж виїжджають разом із, з іншими.
Отож, прогнозовано, кращі колективи й потрапили до фінальної частини турніру.
В цьому році ми мали дві зони. Ужгородська зона десять команд, вона набагато сильніша, ніж східна зона, Хустська, де було всього-навсього шість команд. Так, в принципі, як і було на протязі цілого сезону визначено, що кращі команди зібралися в Ужгородській зоні. Це й підтвердило участь у фінальній частині. Всі чотири команди із Ужгородської зони потрапили у фінальну частину.
У селищі Середнє за титул чемпіона суперничали чотири колективи. У півфінальних поєдинках з однаковим рахунком два один ес де ю Шор Ужгород здолала Минай, а еф ес джі Ужгород – Мункач футбольна академія Мукачево. Отож, у грі за третє місце зійшлися Минай та Мукачівці. Долю поєдинку вирішили стандарти. Зокрема, в одному з ігрових епізодів мункачівці пробивали штрафний. У грі залишився Василь Фозикош і на добиванні відкрив рахунок. А потім гра рукою штрафній призвела ще й до пенальті у ворота Миная. Із позначки не схибив Андріан Краснай два нуль.
Мій товариш по команді Віталій Лабанич бив штрафний, а я просто не виключився з моменту і добив по воротах. Я вважаю, що моя команда виграла, тому що я надихнув її своїм голом і вона грала до кінця.
Отож, команда з Ужгородщини четверта, а представники з міста над Латорицею треті. У фінальному поєдинку ужгородських команд цікава й безкомпромісна гра. У ній еф ес джі мінімально здолав ес де ю Шор. Усе вирішив один єдиний гол. Його так званим зоровим ударом оформив Крістап Гоца з еф ес джі Ужгород.
Ми, ми, ми перемогли за, за те, що ми, що ми грали в футбол. Ми старалися розігрувати через пас, і далі нам повезло в кінці матчу.
Отож, ес де ю Шорівці другі, а еф ес джі чемпіон. Після завершення матчів керівництво Д Ф Л Закарпаття спільно із керівництвом ЗАФ здійснили церемонію нагородження. Відзначили також кращих гравців і тренерів. У подальшому розвитку дитячого футболу в області буде приділено таку ж неослабну увагу.
Зараз пропрацьовуємо питання можливості самих кемпінгів, обміну досвідом і таборів у Європі, десь відпочинку для наших дітей, щоб десь трошки відвести цю стресовість, яка є на сьогоднішній день в самій державі Україна. Ми і надалі будемо підтримувати однозначно Д Ю Ф Л області, будемо розвивати напрямок дитячо-юнацького футболу, тому що він є фундаментальним у розвитку футболу в цілому.
А Д Ю Ф Л Закарпаття ще не завершила сезон. На черзі фінальні частини змагань команд У тринадцять, тобто серед гравців дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, та У п'ятнадцять із поміж футболістів дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження.